Працюючих поради від ріелтора, як продати вам квартиру самостійно. Значить, перше — це фотосесія. Дивіться, якщо ви будете фотографувати квартиру самостійно, встановіть таку сітку на, на екрані, і коли ви будете робити фото, дивіться, щоб стіни були рівні. До цього ще приготуйте саму квартиру до фотосесії. Тобто подивіться, наприклад, як фотографують готельні номери. Приберіть всі магнітики, приберіть всі картинки. Це все такий візуальний шум, і він не дає сприйняття простору. Далі, виходьте сьогодні, якщо сьогодні ринок Київ чи столиця, можливо, ще ринок на сході, там, де він не зростає, не виходьте з ціною зазором на торг. Виходьте з тією ціною, яка, яка для вас є прийнятлива. Тобто виходьте без торгу. Ви зможете так відрізнити свою е, нерухомість, тому що дуже багато виходять з ціною на двадцять-тридцять відсотків вище, щоб потім покупець прийшов і поторгувався. А покупець не прийде і не торгу, і не поторгується. Будете демпінгувати і не будете розуміти, до, до якої межі. І третє – це запускайте всю рекламу одночасно. Е, оберіть маркетплейси, такі як O L X, Дімрія, Ріелтор, сто Realty, там дивлячись, що в вашому регіоні. Далі, всі групи району, фейсбучні групи, вайбер-групи, е, можливо, є якісь чати жителів. Також зробіть розклейку на під'їздах. Чому? Тому що, наприклад, родичі чи друзі ваших сусідів можуть цікавитися нерухомістю тут, але сусіди не підуть шукати ваше оголошення на O L X. А якщо вони побачать ваші розклеєчки, вони зателефонують і спитають про квартиру для своїх друзів. Ну все, наче все, успішних вам угод.